В приміщенні Дарницької адміністрації провели прес-конференцію під гаслом «Адреналін проти наркотиків, алкоголю і тютюну». В обговоренні взяли участь керівництво Дарницького району, представники громадської організації «Здорова Україна», депутати Київради, власники кіосків та мафів, а також відомі співаки. Яка от мета вашого візиту сьогодні? Ви теж власник малих архітектурних форм в нашому районі?
На превеликий жаль, тому що і крім того, як співаю, я більше нічого не маю. А якби я був власником якихось так званих архітектурних ну, цих мафій, маків, як я на них кажу, кіосків, так, то можливо якось би легше дихалося, мається на увазі. Я б розумів, що якщо десь мене не запросять заспівати і заробити якихось пару копійок, які мені дають можливість далі жити, працювати, дають можливість знімати кліпи, записувати нові пісні, то той чи інший кіоск мені давав би, можливо, якийсь прибуток і так далі. Пригадую радянські часи. Повинен бути магазин, який називається «Лікеро-водочні изделия». І, будь ласка, там все має продаватися. Ні в якому разі це не може продаватися ні в кіосках, ні де інше. Навіть в великих магазинах, супермаркетах, де є зараз просто полиці, на яких стоїть там пиво, горілка і так далі. Я вважаю, що це так не має бути, тому що це зваблює дуже око. Це має бути, може бути в магазині ще один магазин. В куточку має бути вибудований ще один магазин, де написано «горілчані вироби, тютюнові», наприклад. Заходиш туди, і тоді весь цей кір і цигарки там бачиш.
Основна мета зустрічі – попередити поширення дитячого алкоголізму шляхом контролю кіосків, аби вони не продавали пиво та тютюн молоді.
В МАФах пиво и слабоалкогольные напитки и табак продают фактически везде. Первое – это на самом деле ловить за руку того продавца, который это делает, связываться с хозяином МАФа, с собственником. И первое, что предлагать, это уволить того продавца, который это сделал. Основная идея инвентаризации заключается в том, чтобы зафиксировать каждый МАФ, который стоит на территории Дарницкого района, присвоить ему там свой уникальный номер, зафиксировать место стояния этого МАФа и попробовать собрать все имеющиеся у собственника этого МАФа документы, которые ему так или иначе разрешают работать на территории Дарницкого района.
Більшість власників кіосків мають всі дозвільні документи та не продають алкоголь та тютюн зовсім. Проте щодня стикаються з проблемами, пов'язаними з законністю їх бізнесу.
Скажите, у вас образцовые киоски, они не на зеленых зонах стоят?
Нет, у меня образцовые, у меня клумбы, мы сами садим их, то есть как бы сигарет нет, а пива нет. Мы работаем с 8 до 10, хлеб, молоко, колбаса, все. Должны оставаться те люди, которые получали документы, это и договор аренды земли, и паевая участь, потому что даже после того, как договоров аренды нет, люди Остаются и платят аренду земли. То есть она уже не аренда земли, а налог на землю. То есть все равно мы за свою землю платим.
Лично к Виталию Кличко хотел бы обратиться с одной, чтобы предпринимателям, которые работают, которые сплачивают налоги, поднимают уровень жизни каждого района, не занимаются торговлей, спиртным и всем остальным, выдавались документы, которые были отменены предыдущим его Черновецким, головой райдержадминистрации, для коррупционных схем, чтобы можно было манипулировать. Одному дали договор, второму не дали. Именно чтобы было видно, когда договор аренды земли выдавался районной радой, значит, было видно, значит, 1,5% от себестоимости земли, было разделено земельные делянки, значит, платили все налог на землю. До сих пор нельзя найти, на какие счета пошли эти суммы и куда они пошли, на какое развитие Киева.